Проект договору, який був попередньо, ми розглядали так, вчора на погоджувальній раді були певні пропозиції від нас, від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» надані, вони частково тут є включені, але не в тому формі, як би хотілося їх бачити.
Є, ну є тут.
Так, це перше. І в неповному об'ємі. Це друге. Наступне, я от читаю тепер новини з Верховної Ради, так само подають податковий кодекс за 5 хвилин до голосування. От роздали всім за 5 хвилин голосувати. Таке саме сьогодні. Мені мій колега-депутат, так, ну, можливо, там і працює, я не знаю, так само роздає договір, скажімо так, для його обговорення на сесії міської ради. Я як, ну, звичайна людина, мені, напевно, що складно так само по всіх пунктах пройтися і фізично, і розумово ті всі пункти собі не проаналізувати і так далі. У мене пропозиція дуже проста характеру. Ніхто, тут ми зараз говоримо за одну структуру, прат трускавецькурорт, так? Я вчора на комісії піднімав це питання і сказав, товариство, у нас є 17 таких, що по постійному користуванні так, об'єктів. Давайте розробимо для всіх один типовий договір, кожному там додаткові якісь нюанси будуть, і будемо розглядати на сесії і затверджувати.
На даному етапі, що ще потрібно сюди внести? Кажіть конкретно, що треба внести, ми внесемо.
Там деякі моменти треба, як на мене, внести, деякі взагалі виключити, розумієте?
Тобто фактично,
Вони є, ну...
ну дивіться, ми вже заступником тут дивилися, Олексій Михайлович то читав, Рано читав, пані Олена, тож фактично, ну, теж сидимо вечорами, ранком і так далі, бо чомусь ніхто не приходить, якби є депутати, але конкретно ніхто, да, ви принесли, я знаю.
Петро Іванович, 5 хвилин, ні, 5 хвилин, от тепер...
Ви принесли, ми внесли.
Дивіться, ми за сьогодні говорили за ту площу, яка, ну, їм належить, так, по сходи, так? Є таке? Є таке.
Так.
Давайте вечором, коли темніє, в 5-6 годині ми вийдемо разом. Я вже звертався. Там ні одна лампочка не горить. Ну що, важко навіть це зробити?
Пане Богдан, ну але тут
Ну це не корупція, це взаємовигідні...
це є відшкодування, це справедливість є для...
знаходження взаємовигідних умов і все.
Але справа в тому, зверніть увагу на те, що навіть на тому договорі, який сьогодні нам подали, були включені пункти, завідомо прописані такі, щоб цей договір потім не виконувати. Де ми можемо отак з ходу, з льоту зараз приймати цей договір.
Які? Оце про перешкоджання діяльності.
Про перешкоджання діяльності.
Ви прочитали?
Ні, ну почитали, а ми почитаємо ще трошки і ще щось знайдемо.
А якщо б ми не прочитали?
Якщо ми чесно працюємо, то ми працюємо чесно.
Ну як то?
Давайте ми не будемо переливати з пустого в порожнє, тому що ми і так вже багато чого говоримо. І виявляється, по-перше, нові факти. Конкретно ми бачимо монополіста, який піднімає ціни на воду, так чи ні? Якщо є скарга, ми можемо ініціювати найперше подачу в антимонопольний комітет. Тобто, щоб це врегулювати, розумієте?
Подали. Подали скаргу, це скарга і на мера, і на антимонопольний комітет.
Тому що виходить так, що на нас починають давити.
Що ми прийняли рішення. Прат починає давити, там звільняють людей, кажуть, що ми в цьому винні, там воду піднімають, ми також в цьому винні. Послухайте, ми нікому нічого не винні, по великому рахунку. І є пропозиція, яку я просто наполягаю на цьому, щоб ми зараз проголосували це, щоб перенести на понеділок, допрацювати, а потім вже щось говорити. Плюс залучити сюди оцих людей, які написали скаргу цю, і щоб вони прийшли також на сесію.
Якщо якісь популістичні рішення, то тут цілий зал. Щось там це цікаво. А щось таке дійсно важливе, то ніхто ж не приходить.
Так це є важливе рішення.
Це важлива річ, так, безумовно, тому ми розмовляємо вже цілий місяць про це. І до понеділка нічого не зміниться, пане Руслан.
Але за місяць змінилося, в нас появилися нові додаткові можливості для міста.
Нічого не зміниться. За місяць зміниться.
Якщо ви ставите на голосування, будь ласка, але ми, звичайно, не будемо підтримувати. Наша пропозиція була чітка, правда, цехмайстер підтримує пропозицію перенести на понеділок, відшліфувати, бо пані є зауваження юридичні. Якщо такої...
Ну все, знімаємо. Знімаємо юридичне зауваження по 4.1 і по цьому.
Там багато моментів.
Знімаємо.
Ми ж вас зараз цим голосуванням уповноважуємо підписати, правильно?
Я його підпишу тільки тоді, коли... Тобто, розумієте, що таке я підпишу? Я підпишу, ми одночасно можемо підписати. Тому що якщо я не буду бачити Жданова підпис, то який?
Все вірно. Тобто до цього.
Зараз ми підписуємо, говоримо, делегуємо права міському голові, що він підписав що-небудь.
Ну як що-небудь? Ви що, не вмієте читати? Не читаєте, що він підписав?
А пізніше ми то що-небудь будемо шліфувати.
Що, нічого шліфувати вже не будемо.
Ну,
Ви
цілий пункт включаємо в проект рішення.
голосуємо за що, за правку? Давайте голосуємо. Хто за те, щоб ту правку внести, прошу голосувати.
Уточніть, будь ласка, яку правку депутати не зрозуміли.
То рішення вступає в силу після підписання угоди.
Це правка.
Хто проти? Утримались? А чого ви не приймаєте участь в голосуванні взагалі? Як ви пропонуєте?
А це порушення чи злочин?
16 за, проти 7, утримався.